Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 15 січня. Вчора був старий Новий рік, Василія. І сьогодні ми йдемо до церкви. І має бути сьогодні ярмарка. Сподіваюся, що там щось буде, тому що це вже буде набагато більше, аніж зараз відбувається в Буковелі. Тому що там не відбувається рівно нічого. Мали 13 числа запустити 14-ту трасу, і вони її запустили як оглядовий підйомник. Просто цікаво, що там такого звідти оглядати в цей час, я не знаю. Тому я туди навіть зараз і не дуже хочу йти. А йдемо прямою проводкою зразу в центр села і подивитися, де що є. Тому що на ярмарці ми ще не були, не бачили, і її треба ще знайти. Так що йдемо. Окрім того, також вирішив зводити туди на альпак. Дівчат показати їм, як там, і тому купили капусту, щоб їх там нагодувати. Так що ще попробую показати і що там зараз на Феніксі, тому що мені тоді та локація там дуже сподобалася. Так як воно десь все має бути в одному місці, то йдемо в ту сторону. Зараз через шум дороги та звуки генераторів, напевно, не буде чути, але от ми і так як ідемо, то пташки співають, на вулиці десь, напевно, градусів 5-7 тепла. Ну і нагадую, 15 січня, Карпати, Буковель. От така погода. Всюди весна. В Буковелі не сезон. Але подивимося, що там буде далі. Ну і так як ми сьогодні не катаємося, то у нас сьогодні інший план на те, щоб подивитися та показати. От вже підходимо до церкви. Сподіваюся, що якраз там ярмарка буде.
От спереду видно у нас коняк, а десь тут впереді має бути вже ярмарка. До речі, от якраз, напевно, це все машини, які приїхали на неї. І минулого разу не було відео, тому що я на вихідні їздив в Івано-Франківськ. Робили там закупи собі, подивилися по місту, трошки поїли, тому що ті, хто знають, то Франківськ — це місто гастрономічного туризму для тих, хто поруч живе. О, тут трошки є людей. Так, не знаю, як це зараз буде йти, але подивимося. Прямо з баяном. Славімо його. Оце я розумію, це тобі не Буковель з їхнім фешеном. Тут місцеві. Зараз треба буде йти туди, ближче. Якісь сучасні колективи. Наливки, закусончик, сувенірчики. Кава, канапешки. Тут все так дійсно, як в цьому, як кондитерське. Так.
Чи то Україна війну переможе? Ми чуємо
Так, я так розумію, що тут все на донатах.
Дітей, які сльози.
Так, тут не зрозуміло, куди дивитися.
Чому через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитися.
Пробуємо. Так. Це приїхали з Яблуницького ліцею.
Тіштесь, тіштесь і радійте нинішньої днини. Ангели принесли веселі новини.
Пані.
В Вифлеємі нині зірка яскраво сіяє. Народився там син Божий. Христос ся рождає.
Самодіяльність всюди плюс-мінус одинакова, але це хоча б дуже гарні костюми.
Прошу, будь ласка, вашу помощь, пожертвуйте.
Древні гуцульські закуски. Салямі, круасани, хамон, канапки з ікрою, із лососем та еклер. Гуцули здавна знали толк у закусках. Так, трошки та доброго. Якщо це не твої діти виступають в тій самодіяльності, то довго дитячу самодіяльність дивитися доволі складно. Тому ми вирішили піти таки погодувати кізочок і альпак. І от звідси видно, що там відбувається ця ярмарка. І також зрозуміло, що, напевно, відпочиваючи в Буковелі, не були в курсі про цю ярмарку, і вона дійсно тільки для місцевих. Тому що людей багато, костюми класні, багато інструментів, тут представники всіх, я думав сказати шкіл, але тут вже шкіл нема. Тут все ліцеї. От, і там всюди є багато гуртків народних. І всі виступають. А так ми йдемо наверх. Ось вже і Фенікс. Так, ви на нас чекали. І ось ми прийшли. Накінець-то. Єнот! Здоров, єнот! Щось ти сонний. Собачка. Здоров. І наші друзяки.
Опа, опа, опа. Що? Ходіть. Зараз будемо вас годувати. Так, ці мене запам'ятали ще з минулого разу і ходять за мною. А тут дівчата дають капусту, то альпаки на капусту не сильно падки. От бачите, воно щось навіть не хоче жувати.
Так певно
Але козлики і кізоньки дуже раді. Так, а до тебе я близько не підійду, а то я знаю, як ти зараз плюнеш.
Дай мені розлог. Ну, я не фотографую.
Здорово.
Ну, так,
У нас сьогодні такий день видовищ. Привіт.
Ну,
А ну давай. Тинц.
А, що там? Ой.
Так.
На тебе.
Ану, хата тут.
Ти рижий, по-моєму, найголодніший. Він правильно робить.
Так.
Забери.
А ми і цьому також тут яблучко давали. Ми не знаємо, чи це хлопчик, чи дівчинка, але тут в нього є тут така як дірочка, і він там лапкою собі хлоп-хлоп-хлоп і витягує.
Ти сама їсть, так? Рижий, ви не обідають.
О.
Є мало пироги. Вон там.
Туристи стоять і кажуть, будьте обережні, вони кусають.
Ні?
Він там Артуру руку откусив.
Приходь. Ні.
Не знаю, як вони можуть відкусити руку, но дуже милі тваринки. Правда? Поки дівчата там годують їх, то я вирішив обійти ще тут трошки територію. Ну і також хотів би поділитися інформацією. Ви всі знаєте, що вчора був важкий удар по місту Дніпро. Рятувальні роботи тривають ще й дотепер. І молимося за те, щоб все було добре. Ну і також уповаємо на нашу найшвидшу перемогу, тому що це дуже складно є кожен раз знати, що ніхто не є в безпеці, бо ці спрямовані удари саме по житловій інфраструктурі, вони є не випадкові, а постійні. Також Для тих, хто має відношення до готельної сфери діяльності, думаю, що більшість знають, що недавно на фронті загинув наш колега. Ми з ним знайомі не були, але, ну, грубо кажучи, якось знали один про одного. Це такий пан Юрій Цимбал, хто був генеральний менеджер готелю Рібас Карпати. Тут, в Поляниці, він фактично з перших місяців повномасштабного вторгнення відправився на фронт, незважаючи на те, що йому в житті нічого не бракувало. А людина пішла виконувати свій обов'язок. Так що також нехай всі рідні його приймуть мої співчуття, і ми не забудемо ніколи такої втрати. Ось так і живемо ми в такий час. І бачите, якось треба знаходити сили далі робити свою справу і працювати на перемогу, хто як може. Так, а ну. Так. Бійка за їду. Так. Ти давай. Хоп, хоп. Тобто такий качанчик найсмачніше. Правда?
Та там уже двоє, гля, гля.
Опа. Так. Що? Так, ну бачите. От, до речі, звідси буде слабо видно, але от якщо подивитися, то там от така біла ниточка, от десь, от тут от, то це насипають трасу номер 1. І вже дуже довго роблять, але щось не виходить. Ну і так, як бачите, по такій погоді, що все зелено, просто як весною. Тільки там хребет, горган трошки відблискує, то це буде дуже складно. Ну і так, як чуєте, всюди нас супроводжують звуки генераторів, світла так і нема, але нас це не лякає. І також Хотів би подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, ті, хто ставить лайки, хто коментує. Я кожен раз думаю, чому це я з самого початку не кажу, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь, тому що тоді воно має на вас якийсь чуть-чуть більший вплив. Ну, але принаймні не забуваю казати в кінці. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що в найближчому часі будуть нові відео. Маю декілька хороших ідей. Ну, і так як сьогодні, також я думаю, що тут явно цікавіше, чим зараз в самому Буковелі. Так як там фактично не відбувається нічого. Наполовину пусті схили зранку. І більше, ну, стан схилів не передбачає того, що там взагалі щось є позитивне. Тому скажу ще раз. Дякую. Все буде добре. Дуже скоро. Я на це сподіваюся. І слава Україні! І, як завжди, на кінець історія. Мені подобається це місце якраз для того, щоб їх тут знімати. Тут так одночасно і по-гуцульськи, і по-скандинавськи, і краєвиди суперові. Тому тут і розкажу. Історія буде дивна. Вона не буде смішна чи весела. Вона така, більше, я би сказав, з підтекстом до того, як нам треба відноситися до того, що от вчора були удари, і багато хто загострює увагу на те, що ми чекаємо на допомогу Заходу. А насправді вона буває різна. Колись давним-давно, напевно, десь близько 15 років назад, я працював на фірму, яка возила представників діаспори в Україну і возила їх тут по таких основних туристичних точках, по перлинах України, тобто там Крим, Ялта, Запоріжжя, Київ і решта місця. І, окрім того, ми ще робили зупинку в їхніх місцях, звідки вони родом. І ми там об'їздили, тобто це люди тратили просто колосальні гроші там на перельоти, на готелі, так як вони зупинялися переважно в самих найкращих, я їх по дорозі супроводжував сюди. І ми приїжджаємо невеличкою групою, там десь, здається, було у нас 15 людей.
І ми їдемо в село, звідки всі вони родом. І вони казали, в нас буде спеціальна зупинка, тому що ми спілкуємося, ми стараємося їм допомагати, і в даному селі є проблема, то що в них в школі немає туалету, тому що вони з-під Чернівців, і вони вирішили всією трансатлантичною громадою, так як там були і представники Америки, і Канади, допомогти їм на встановлення туалету. Ми туди приїжджаємо, нас зустрічає от десь такий самодіяльний колектив, для них розказують вірші. І дуже цікаво то, що вони там кажуть, так, <laughs> ти будеш їм все перекладати, а там всякі народні колективи, слова такі, які є тільки в діалектах. Я кажу, ну окей, я попробую. І це для них зробили концерт десь на годину. Їх погостили, їм там все зробили, а потім в кінці вони кажуть, ну а зараз ми готові дати вам нашу допомогу на відновлення туалету. І директор школи такий, я би хотів вам сказати, що ми дуже цінуємо вашу допомогу, ми відчитаємося за кожну копійку. І щоб ви були впевнені, то я запросив бухгалтера, бухгалтер все візьме під особистий контроль. Приходить бухгалтер, їй дають конверт, вони кажуть, ми зараз сядемо, перерахуємо все і запишемо. І бухгалтер бере, розкриває конверт, витягає звідти купюри по $100 і така раз, два, три. Така не поняла. Ще раз їх бере і така перераховує вголос. Така раз, два, три. Дивиться на директора і каже, три. $300. А на той час, ну це було, грубо кажучи, то, що дана компанія могла собі потратити в кафе на спільній вечері. От, в них був такий розпач трошки, і один з представників цієї діаспори такий каже, але я би хотів зараз підійти, подивитися на те, що, ну, в якому стані туалет зараз, щоб потім ви могли нам прислати фотографії того, як ви використали наші кошти. Я стою, і в мене одночасно і сльози, і сміх якось, тому що, ну, це ж <laughs> реально просто було дуже-дуже дивно, як мінімум, те, щоб вони, ну, таке враження, що вони приїхали і на ті $300 тут мали побудувати, не знаю що, будинок.
От. І тому кажу, що кожен раз, коли ми очікуємо на допомогу Заходу, отак, так як зараз зброю, то це згадайте собі дану історію, що допомога Заходу може бути в зовсім неочікуваних об'ємах, і тому переважно легше буде все зробити своїми руками, навіть незважаючи на те, що це є нашими життями. Но ми зможемо з їхньою допомогою чи без них. Тому от така історія. Ще раз кажу, якщо ви можете, допомагайте нашим фондам, ЗСУ, перекидайте кошти, і так ми зможемо наблизити нашу перемогу швидко. Тому дякую всім за перегляд. Слава Україні!